Прилетіла канарейка, прилетіла в перший раз.
Заспівала канарейка старий київський романс. Заспівала канарейка старий київський романс. Як весна повернулась знов, і на Хрещатик засяяв світлий, як у серце прийшла любов, і всі сади лиш для нас розквітли.
Цей чудовий романс з фільму «Дід лівого крайнього». Знято його було на кіностудії Довженка у 1973 році, а деякі епізоди фільму знімали саме у будинку номер 40/1, що на розі вулиці Січових Стрільців і Бехтерівського провулку, про який ми сьогодні будемо говорити. Принаймні дід лівого крайнього, актор Яковченко, який співає романс, потім виходить на балкон цього будинку з тим самим онуком лівим крайнім. Цікава історія цього фільму. Знятий він був режисером Леонідом Осикою по сценарію Івана Драча. Чудові актори грали в ньому українські, дуже популярні на той час. А от онука того самого лівого крайнього грає справжній гравець київського «Динамо» Анатолій Бишовець. Фільм вийшов дуже київський, наповнений сонцем, квітами, любов'ю, дуже простими людськими стосунками. Це не вкладалось у норми тогочасного кіно, і фільм був заборонений. Тож і пісня про канарейку, і сам фільм ми побачили значно пізніше. На жаль. Тож до історії будинку. Спорудив його цивільний інженер Володимир Безсмертний, теж киянин, що й народився і помер у Києві. Роки його життя 1862-1940. Народився Володимир Безсмертний у Києві у родині чиновника. Дід його Василь Безсмертний відомий як майстер золотих і срібних справ. Він був головою ремісничих цехів міської управи.
Вчився Володимир спочатку у реальному училищі, а далі Санкт-Петербурзький інститут цивільних інженерів. У 1886 році його відряджено в Україну для роботи при Волинському губернському будівельному відділі. Він також був і викладачем у 19-21 роках у Одесі у будівничому технікумі, у 22-му він викладав у Київському політехнічному інституті. До речі, у 1922-31 роках він був головним архітектором Києва. Володимир Безсмертний – автор багатьох цікавих будинків. Зокрема, це і цей будинок, і будинок з ірисами, особняк для голови Київського суду Грабаря по вулиці Іллєнка, номер 8, що будувався у 1910-1911 роках. І прибуткового будинку по Гоголівській, 17, який ми знаємо як будинок з котами. Його збудовано у 1909 році. Що стосується цього будинку, це оригінальний зразок житлової забудови Києва у стилі модерн. Вишуканість досягнута виключно архітектурними засобами без декору. Історія ділянки починається з 1882 року, а от у 1913 році він уже належить родині Андре. І упродовж 1913-15 років тут споруджується новий будинок, той, що ми знаємо і тепер, за проєктом, як я вже казала, Володимира Безсмертного. У 1990-х роках до п'ятиповерхового будинку був надбудований ще й шостий поверх. Будинок, звичайно, гарний, він звертає на себе увагу. Ріг будинку акцентовано круглим еркером і вежею з наметовим завершенням та оперезана двома балконами на рівні другого і п'ятого поверху. А тепер щодо того, хто жив у цьому будинку. Ну, по-перше, сам архітектор, який його спроєктував і будував. Він жив у квартирі номер 3. А взагалі-то Безсмертний більше 40 років жив по вулиці Ярославів Вал номер 28. І ще один архітектор Деміловський Микола, також цивільний інженер, архітектор, викладач, жив у цьому будинку. І Раїса Кириченко, народна артистка України, співачка, яку ми добре знаємо, теж жила у цьому будинку, їй присвячена дошка, що висить на будинку. Отакий київський будинок з цікавими київськими історіями.